Доброго вечора, друзі! Хочу з вами поговорити, чому ж ніжки троянд наших, оцих королев, мають бути чистенькими, які навіть зараз ще й не квітнуть. А все тому, що у нас з вами пройшли травневі зливи. І землі випаровується багато вологи. І листочки, які знаходяться унизу, вони починають страждати грибковими захворюваннями. Де у нас розпочинають життя грибки? Там, де надмірна волога і погане провітрювання. Ще й улітку у нас спекотно. Ось отак у нас і з'являється чорна п'ятнистість. Тому ми прибираємо листочки. Тут я вже поприбирала, тут ще не сильно, потім розберуся. Ми робимо їх чистенькими і не хвилюйтеся. Ви можете подумати, як це так? Це може бути травмування для трояндочки. Не буде це травмуванням. Це для неї буде добре. Їй буде легше дихати, вона буде вас радувати. Також заглядайте частенько у серединку, якщо у вас пишненькі кущики. Якщо ви знайшли якийсь жовтий листочок, я вже трохи поприбирала, але все дещо знайшла. Ось бачите, із цього жовтого листочка буде потім чорна п'ятнистість. Робіть так, щоб ваші трояндочки дихали, і з ними буде все набагато краще. Ось так, любі мої. До побачення!